Родичі, друзі, бойові побратими, волонтери і просто небайдужі полтавці. Провести в останню путь Дмитра Коряка прийшло кілька тисяч людей. Йому було 28, родом із Миргорода. Тривалий час жив у Полтаві. Був активним учасником Майдану у Києві та Полтаві. Бойові побратими запам'ятали Дмитра сміливим і непосидючим.
Напередодні революції ми з ним познайомилися, якраз він прийшов до нас тоді ще в Свободі був. От, і постійно у нього був двіжняк, постійно щось йому треба було кудись лізти, щось не так десь. І він, знаєте, як був такою рушійною силою революції, постійно пропихував от вперед, як пінками під зад давав, щоб щось робилося постійно. Це у нього вже після революції, коли вона закінчилася, то він же ж очолював тоді вже самооборону після мене, і він якраз двіжував ці всі наливайки, автомати гральні, всі несправедливості, що творяться в міськраді, він оце бігав. Ну, активність у нього аж зашкалювала у Дімича.
Юліан знав Дмитра з часів революції на Майдані. У серпні минулого року разом записалися у батальйон «Азов». Там у Дмитра був позивний «Брат». Він завжди першим рвався в атаку.
Він завжди мені казав, він це мріяв, мріяв аж померти в бою за Україну, це для нього. Я думаю, слава Богу, щоб не справдилося цього. Але от бач, справдилося. Загинув як герой, людина найкраща була, найкращий син України, можна сказати, загинув.
Тієї ночі, каже Юліан, бійці звільнили Широкине, далі пішли на Саханку. Там двоє наших отримали поранення, а Дмитро загинув від міни.
Він повернувся в Широкіно, тоді штурм зачистили Широкіно, тобто відбив його, і потім пішли на Саханку, друга сотня. І Саханку вже майже зачистили, там бої вночі ще йшли. Якраз вночі от десь він чи вправо побіг, чи вліво, десь не туди побіг, куди треба. Ну от не пощастило просто, і міна впала прямо на нього десь в 3, в 4, в 5 годин ночі. По пів метра від нього міна розірвалась, він то в повітрі, можна сказати, і помер.
Тіло загиблого бійця привезли у Полтаву 13 лютого. Усю ніч у соборі над ним читали псалтир.
Його смертю врятована не одна людина, а десятки, можливо, й сотні. Тому що ми вже стали свідками, як гинуть мирні жителі від російських снарядів і градів і всіх тих смертоносних засобів, які привезла Росія на Донбас.
Труну з бійцем пронесли на руках вулицею Жовтневою від Свято-Успенського собору. Поховали Дмитра Коряка на алеї Героїв Полтавського міського кладовища.